Дивись, показуємо.
Ну, то ти показуй. А, треба зверху?
Да, тут треба тільки так.
Давай.
Отак треба було, не отак, щоб все відпущене, а отак.
Угу.
Диви, оце 4.
Так.
І дивись, так треба. Нам давали такі вправи. 4, мінус 2, плюс 1, мінус 3, плюс 4, мінус 3, плюс 1. І скільки у вас виходить?
Я вже вообще нічого не поняла. Боже, от і ти оце розумієш?
Да.
З одного заняття?
Так.
Ти що, вундеркінд?
Я тобі зараз ще покажу, як у нас були, які у нас були.
Давай.
У нас от такі якісь, і не можна було нажимати на кнопочки.
Ага.
У нас...
Ви вручну, да, це все робили?
І ми вручну так от.
Поправляли, да?
Ага.
Тьомочка, а розкажи, тату, тобі сподобалось вообще?
Мені сподобалось.
Бо я бачу, ти вообще під такими враженнями, емоціями, вообще ні каплі не втомився, як я.
Дивись, мені дуже подобається оце.
Дивлюсь.
Ну, просто.
А німбус? Чи як це?
Я сам не пам'ятаю, це дуже сложна назва.
Рахівничка. Так легше.
Угу. 100 раз.
Сонечко, ти його тут будеш залишати?
Ні.
Так пішли, нам же ж їхати треба.
Та почекай, що
Тобі сподобалось?
ну, да, просто тільки бумажнику.
Поки що, да. Вчитель сказав, що ти дуже талановитий.
Оце я сам без нічого. Просто без нічого, без інструкцій зробив з обрізків, а оце, ну, бачиш, це просто не розмальоване, а оце, ну, бачиш тут.
Так. Ага. Це треба ще розмалювати, да, сонце?
Ні, оце не треба.
Не треба?
Я думаю. А знаєш що?
Що?
Я знаю один такий автомобіль, який випрашує цукерки.
Які що робить?
Який випрашує цукерки у всіх.
Випрошує цукерки?
А потім всім назад віддає.
Цей автомобіль називається Артемій?
Ні.
Дитинку зацікавив.
Може навіть отак. А ще маленькі бровки заїжджають. На отакі, наприклад. Навіть отак поїде по шишкам.
Розкажи мені ще раз, а чому ти сьогодні не купив собі булочку, не зміг купити булочку?
Ну, там прийшли дорогі гості.
Дорогі гості, це хто?
Мер нашого міста.
А як ти на нього казав?
Мем нашого міста.
<laughs> Приїхав мем, да?
Угу.
І що там мем робив у вас?
Там куча фотографів було. Вони знімали, як ми в їдальні себе поводимо.
Клас, знімали, як поводити себе в їдальні, але не можна було себе взагалі ніяк поводити, тому що не можна було навіть булочку купити.
Угу. Я хотів пончик купити, але там його не було.
Ой, сонечко. А чого ти на відео не знімав мема?
<laughs> Я не знав.
Не знав, хто це?
І по-друге, нам не дозволяють телефон.
От йолки-палки. Ну, побачив мема. <laughs> Помахав йому? Ні? Ну і ладно.
Зато ми йому кричали «Слава Україні» на фізрі.
О, він вам відповів героям слава?
Угу.
Супер. То він до вас на фізру ходив чи в столову?
Ні, в столову.
А чи ти кажеш на фізрі кричав?
Може він ще, коли ми йшли туди.
На фізру?
Угу.
А, то у вас фізра була першим уроком сьогодні, да?
Другий.
Другим? Зрозуміло.
Кажуть, що він ще скоро прийде. Може.
Ще скоро прийде? Що, йому сподобалось мему у вас в школі?
Напевно. По-моєму.
Це перше, да?
21.
Ні, ну ми ж бачили в цьому, коли ми їздили в парк з бабусею і з татом. Тоді ми бачили. А, ми без тебе бачили. О, диви, як стало, виглядає.
Може, вона горішки шукає?
Шукаю, да, якусь їжу.
Тут дві є.
Угу. Я дві замовила.
А навіщо дві?
Ну, мені треба дві, сонечко. Вони будуть з різними етикетками.
Каска. Я строитель.
Прикольно? Будівельник.
Будівельник. Я будівельник, мам.
Величенька трошки, так?
Трошки.
Трошечки величенька.
Я тобі допоміг ще.
М?
Я ще й тобі допоміг відкрити.
Дякую тобі.
А куди їх складати?
Назад поки склади.
О! Я так подумала. Я буду так собі. Мама, можна тут буде моя кімната? Вау! Я хочу тут жити, мама.
Всякі листівочки. А тут що? Це, мабуть, з кераміки.
Ого! Мама, як такі? Де такий колір?
А я не знаю, синок, це ти ж спитаєш у своєї вчительки, якщо будеш гарно себе поводити, вона тобі розкаже. Оце з бісеру, бачиш, яка краса?
Ого, ого, це дуже велика.
Дуже велика робота.
Ага.
Оце мотанки.
Мотанки.
Красуні такі.
О, диви, мама.
Оце. Да. Відкрий, відкрий. Оце теж з бісеру, дивись.
Я просто. Да, ого!
Тьом, обережно.
Сердечко. Україна.
Мотанки.
Ангелочки.
Такі гарні дуже картини.
Оце це із 3D-ручки.
Да?
Це теж із 3D-ручки.
Да, синок, це із 3D.
Колоски із 3D-ручки.
Ого, дуже гарно. Це ж треба? Це така робота, уявляєш?
Оце із 3D-ручки.
Угу.
Ні, це вже не із 3D.
Дивись, сонечко, яка краса.
Ого, як це все так. Подивись вниз.
Ага.
Там прям Україна.
Вау, Україна.
Написано. О, тут маленький бісер.
Маленький бісер, дуже гарно.
Відпало. Відпало. Диви, мам, тут ціла хата.
Вау. Блін, це така робота, оце дітки так робили, ти розумієш, своїми ручками.
Україна маленька.
Маленька, Тьом, ну не чіпай все.
Ого, це Гіза.
Да, це гільза. А воно знизу теж картина, диви яка.
Україна починається з тебе.
Воно, синок.
О, Україна починається з тебе.
Да. Диви, які іграшки.
Ого, ого.
Плели. Це дуже схоже на твою рожеву, яка в тебе є.
Ага.
Що ми купляли.
О, мотанка маленька.
Мотанки, да.
О, браслетик.
Угу.
А тут їх що, купити можна? 75, 104.
Да, це, я думаю, що можна за монети, які ви будете заробляти.
Ко. Ко. Тут написано ко.
Може, це група.
93 ко.
Може, це група, які робили.
78 ко. 74 ко. Я хочу 74 ко. 21 ко. Ко, це що такі монети?
Не знаю, може, група?
Фу! Просто малюнок 70 ко.
Чи учень. Це взагалі.
156 ко. Кес.
Угу. Ти бачиш, а диви, яка гарна. Що це, балалайка?
Ого, це гітара, балалайка.
А тут воно, підкова теж.
Ого.
Бачиш, у тебе є з кераміки підкова.
Ага. А тут такі. Ого, будиночок.
Дуже гарний будиночок, така ціла поробка, інсталяція.
Тут великий. Ого, тут свічка.
Да?
Це прям такий кошик на церкву.
Ти бачиш, яка краса.
І що? 184.